Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі програма «5 хвилин з психологом». І сьогодні ми разом з нашою постійною гостею, практичним психологом Євгенією Войтович, роздумуватимемо над доволі цікавою, але складною темою – темою сімейних стосунків. Євгенія, я знаю, що не пригадую, який психолог, але стверджував, що чоловіки і жінки походять з різних планет. Чоловіки з Марса, жінки з Венери. Можливо, тому ми розмовляємо на різних мовах і не можемо дійти якогось консенсусу. Власне, поясніть, будь ласка, чому чоловікам і жінкам так важко порозумітися часом буває?
Направду, мені дуже подобається ваше порівняння, бо насправді так і є. Ми, жінки, по-іншому реагуємо на обставини життя, чоловіки по-іншому реагують, так? Ми більш чуттєві, ми більш емоційні, та? Вони більш прагматичні, та? Більш орієнтовані на ціль. Ось, тому сьогодні пропоную глядачам, та, і нам також все-таки розібратися, чи на одній мові ми говоримо зі своїми чоловіками, та, і розібратися нашим глядачам, чи справді їхні мови збігаються. Першою мовою є слова схвалення. Та, для такої людини характерна буде потреба в компліментах, тобто вона весь час хоче підтвердження своїх якихось вчинків, своїх якихось досягнень, своїх зусиль, та, щоб ви весь час на це звертали увагу. Ну і також підколювання. Та? Знову ж, коли ми говоримо про наступну мову, це мова проведення часу разом. Так? Ця людина зазвичай буде говорити не я, та я хочу, а ми, наше, разом. Тобто вона на цьому буде більше наголошувати. Ну і для цієї людини буде направду дуже важливо, щоб ви провели цей час поряд, та? Якісно провели цей час. Та? На прогулянці десь, не знаю, на якомусь відпочинку, чи просто разом подивилися якийсь фільм спільно. Та? Тобто для цієї людини це важливо. І це буде підтвердження, що направду ви її любите. Та? Можете дарувати багато подарунків, але людина скоріше на це зреагує більше. Наступна якраз мова – це мова подарунків. Так? А як ми можемо розпізнати, що для цієї людини саме ця мова важлива? Тобто її робоче місце або її особистий простір буде охоплений дуже багатьма різними там статуетками, якимись абстракціями, не знаю, там, якимось чином прикрашене її середовище. Так? Тобто і вона вам буде з задоволенням розповідати, з яких місць і хто, яким чином їй це подарував та і презентував. Наступною мовою у нас є мова служіння, та? Або мова допомоги. Для цієї людини, направду, буде важливо, щоб ви щось виконали в побуті. Так? Немає значення, чи це жінка, чи це чоловік, для обох це буде важливо. Єдине, що ця людина може просто не виражати цю потребу відкрито, та? Вона скоріше буде натякати. Та? Ой, як було добре, якби нам вдома хтось щось допоміг. Та? Тобто натяками.
Ну і ще однією мовою є дотики, фізична близькість, та, тобто контакт. Як ми знову ж розпізнати можемо цю людину, це людина, яка буде весь час намагатися до вас торкнутися, та, з вами поговорити, вас якимось чином пощупати, там, наприклад, під час рукостискання буде намагатися охопити всю вашу кисть. Та? Тобто, знаючи вже ці мови, та, ми можемо принаймні вже якимось чином розпізнавати потреби наших партнерів. Фактично на це і орієнтована ця тема сьогоднішня, щоб ми трошечки більше розуміли, ну і відповідно менше буде конфліктних якихось непорозумінь. Ну і мови ці формуються, мабуть, важливо сказати, з 5 до 8 років у дітей. Так? Не раніше і не пізніше. Тобто фактично воно з дитинства закладається. Ну.
Ну, змоделюємо таку ситуацію, що і чоловік, і дружина пройшли так званий тест п'ятьма мовами і зрозуміли, що вони спілкуються на різних. Як їм тоді до спільної мови дійти?
А от, власне, тестом ми зараз це якраз і досягнемо. Та? Тобто, власне, глядачам пропоную зараз за цей час, поки ми говоримо, взяти ручки та листочки. Та? Буде всього лише два питання. І цього достатньо, щоб ви могли визначити свою власну мову, та? І чи ви на мові свого коханого чи коханої спілкуєтеся з ним. Тому пропоную вам зараз відповісти на одне питання, вибравши один варіант з 5. Що повинен робити ваш коханий або ваша кохана, аби ви почували себе коханою чи коханим? Перше. Хвалити, дякувати мені за все, що я роблю. Друге. Весь час проводити разом, розповідати, що у нього чи у неї на душі. Третє. Часто дарувати квіти або подарунки. Четверте. Взяти на себе половину домашніх обов'язків, виконувати їх без прохань і нагадувань. <clears throat> П'яте. Ніжно обіймати, цілувати навіть на людях.
Євгенія, мені здається, що всі 5 пунктів для кожної жінки будуть бажаними, і вона може спокійно ставити всі ці відповіді на це питання.
Ну, насправді так, ми цього всього хочемо в списку, але є щось, що для нас найвагоміше, та? Порівняно з усім. Тобто, особисто для мене, та, також як для жінки, та, важливо, наприклад, якраз мова допомоги. Та? Тобто, звичайно, мені хочеться весь цей список отримати, та, і щоденно, і щоденно.
І увагу, і подарунки.
Та? Але, направду, для мене більш вагоміше буде та от мова допомоги.
А друге питання?
Друге питання також стосується цієї теми. Та? Тобто ми знову ж визначаємо тих самих 5 мов любові, але тепер питання звучить так. Яким чином ви виражаєте любов своїй половинці? Перше. Постійно говорю компліменти і те, як мені пощастило, що поруч зі мною така людина. Друге. Влаштовую спільні заходи, романтичні вечори, розпитую, як пройшов день. Третє. Роблю йому чи їй щось своїми руками, купую цінні речі.
Четверте, допомагаю у повсякденних справах, зустрічаю з роботи з приготовленою вечерею. Ну і п'яте, обіймаю, цілую, гладжу. Ось таким чином ми зараз з вами фактично і досліджуємо ці мови. Так? Тобто другим питанням ми відповідаємо на те, що ми готові робити, щоб ощасливити свою кохану людину. Якщо у вас збігається, я дуже щаслива, та, за цю пару, бо направду це дуже, дуже рідко так буває. Та? Зачасту ми виконуємо, точніше проявляємо свою любов через власні потреби. Та? Якщо для мене важливо, щоб там в побуті мені допомагали, я буду бігти до чоловіка та допомагати йому там забити цвяшок. Хоча йому важливіше щось абсолютно протилежне, щось інше. Ось. Тому, коли ви будете зараз опрацьовувати цей тест та своєю половинкою, важливо, щоб ви розуміли, що варто все-таки доводити любов не на своїй власній мові, а на мові мого партнера, та? Те, що йому буде приємно. Ну і таким чином, направду, ми досягаємо хорошого порозуміння. Бо, направду, не раз так стикаюся вже в практиці, коли каже, ну от, ну все в нас добре, та? Ну він щоденно там ходить, мені ту посуд миє, та хай би він мені не мив того посуду, посидів зі мною, там чай попив, просто поговорив зі мною, та? Мені більше нічого не треба від нього. Або інша річ. Чоловік може скаржити, що каже, я для неї все, я зірку з неба. А їй тої зірки не потрібно, їй сьогодні хочеться просто, щоб він її хвалив, підтверджував, що вона єдина, найцінніша в його житті.
Я припускаю, що саме від того, що коли люди говорять на різних мовах любові, коли між ними починаються якісь непорозуміння, переростають в конфлікти і, зрештою, можливо, доходить до такого стану, коли люди вже не можуть розібратися, як їм далі жити, і потребують допомоги.
Запропоную нашим глядачам знову ж спосіб такої самостійної діагностики своїх власних стосунків. Так? Тобто зараз я пропонуватиму 5 умов безпеки. Тобто ми почуваємося комфортно в тих стосунках, де нам безпечно, правда ж? Так? Бо ці всі базові потреби, вони закладаються в дитинстві. Якщо дитина біля матері відчуває безпеку, вона там щаслива. Якщо вона не відчуває безпеки, логічно, що вона буде відчувати себе десь тривожною, неспокійною. Так? Тому таким чином можна перевірити не лише умови ці застосувати не лише винятково до пари, та, чоловік-дружина, у відношенню до рідних, до родичів, до дітей, та, і от визначити слабкі місця. Тому першою умовою буде наявність підтримки, стабільності і надійності. Так? Бо без цього, направду, ми ніяк. Друге – це близькість в стосунках. Так? Тобто тут йде мова і про те, чи я можу виразити всі свої почуття, чи я можу сказати те, що мене хвилює, та? Чи я готовий вислухати свого партнера те, що йому важливо. Та? Знову ж зворотньо. Потім наступною мовою є теплота. І емоційна, і фізична, та? То так само інтимну сторону життя ми не можемо виключати, бо там перевіряється, наскільки партнери ще один одного відчувають і чують. Правда ж?
І ще однією умовою є свобода дій вибору. Так? Тобто, чи я можу вирішувати, чи я маю право якогось рішення свого самостійного, так? Ну, звичайно, не глобального. Так? Як мінімум, чи можу вирішити, що готувати на вечерю, так? Або чоловік може вирішити, не знаю, провести нам спільне якесь дозвілля, сам в цьому взяти участь та організувати. Ну і п'ятою є передбачуваність і прогнозованість реакції. Ще одна дуже <clears throat> важлива умова, тому що, не знаючи, як партнер відреагує, ми знову ж почуваємо себе десь в напрузі, та, в цій тривозі. Через те часом так і буває, що сім'ї з деструктивною поведінкою, та, де от чоловік п'є, допустимо, та, для жінки ці умови як-не-як уже збігаються. Та? Тобто вона надійна, вона стабільна, вона в цих стосунках передбачає його реакції. Через те вона і залишається в цих стосунках. Та? Хоча оточення може говорити, що ці стосунки не для неї, та? Тобто, але вона там себе почуває більш в безпеці, ніж бути в пошуку чогось іншого, чогось не такого.
Якщо якась із цих умов не відповідає тим стосункам, які є в сім'ї, що робити? Чи є це ознакою якоїсь тривоги, якогось конфлікту в родині?
Угу. Власне, за тими умовами ми можемо свою сім'ю власно перевірити, та, на наявність цієї безпеки чи відсутність безпеки. Якщо пара, яка зараз це розглядала, та, або конкретно одна особа, та, в стосунках там, з чоловіком чи з дружиною розглядали ці умови, та, якщо хоча б у вас є 2 з 5, це вже велике щастя, бо направду ми не можемо абсолютно ідеалізувати стосунки, бо це є робота обох, та, вона не є односторонньою. Ну і однозначно, що в тих стосунках ми не можемо впливати абсолютно на все. Так? Через те все-таки важливо, щоб ви розуміли, якщо є якісь частини або ці умови, які не відповідають вашим очікуванням, отут якраз може бути запит, та, людей, які звертаються, допустимо, тобто вирішити, чому так і що з цим робити, яким чином на це зараз звертати увагу або не звертати увагу, та, і таке буває.
Євгенія, дякую. Я думаю і сподіваюся, що ми обов'язково розвинемо цю тему у наших наступних програмах. А вам, шановні глядачі, я нагадую, з нами була практичний психолог Євгенія Войтович, і ви дивились програму «5 хвилин з психологом». До зустрічі!
До зустрічі! Будьте щасливі в своїх сім'ях!